В цьому випуску: як збірна України зіграла матч проти Бельгії в Лізі Націй? Реакція Сергія Реброва на результат національної команди. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нові футбольні новини. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Національна збірна України зіграла перший матч проти Бельгії в рамках плей-офф Ліги Націй. Результат позитивний, але давайте в хронологічному порядку відтворимо події, які були до та після матчу. Напередодні поєдинку ввечері в іспанській Мурсії наша команда провела традиційне предматчеве тренування. У занятті взяли участь двадцять чотири футболісти. Атмосфера в команді була напружена, але бойова. Кожен гравець усвідомлював, що на кону стоїть не просто результат. Ребров разом із тренерським штабом приділив особливу увагу аналізу гри суперника, розбираючи не лише тактичні побудови бельгійців, а й їхні індивідуальні слабкі місця. Головний акцент зробили на швидкому переході з оборони в атаку та використанні флангів. Українські гравці активно награвали комбінації, що мали створити проблеми для оборони суперників. Гравці атаки працювали над злагодженими переміщеннями, щоб витягувати бельгійських захисників із зони та створювати простір для швидких проривів. Окрему увагу приділили стандартним положенням, кутовим штрафним ударам і навіть аутам, які могли стати несподіваною зброєю. Воротарі отримали окреме завдання – максимально чітко комунікувати із захистом, оскільки будь-яка дрібна помилка може дорого коштувати. Завершили тренування тактичними ігровими вправами, де команда працювала над реалізацією гольових моментів, тож було помітно, що футболісти горять бажанням показати свій максимум і не допустити недооцінки власних можливостей. Незважаючи на статус Бельгії, Ребров звернувся до команди з фінальними словами, закликаючи не дивитись на прогнози та статуси. Вже перед самим матчем стала відома заявка збірної України. Із тих футболістів, які перебували в Іспанії, до неї не потрапили Артем Довбик та Валерій Бондар. Захисник збірної України Ілля Забарний разом із головним тренером Сергієм Ребровим поділились своїми думками напередодні надважливого матчу. Гравці налаштовані дуже серйозно, кожен із нас хоче представляти свою країну проти найкращих збірних світу, тому ми будемо робити максимум, виходити і здобувати те, що можемо. Чим можуть бути небезпечні бельгійці? Важливий матч, давно не було ігор збірної, для кожного футболіста це не просто поєдинок. Ти виходиш і демонструєш усьому світу силу українців, тим паче усі знають, яка зараз ситуація, людям потрібно дати щось позитивне. Тож ми спробуємо це зробити. Важливо зараз виходити і показувати все, що ми можемо. Я знаю, що від нас залежить багато, і ми можемо це дати.
Насамперед я хотів би висловити подяку нашим воїнам, які зараз боронять нашу незалежність, воюють з агресором. Хотів би сказати, що для нас велика честь грати під прапором нашої України. Щодо збірної Бельгії, вона дуже збалансована, має великий вибір виконавців. Важко готуватися, адже не знаєш точно, хто на якій позиції гратиме. Багато гравців, висока конкуренція, подивимося. Я не думаю, що схема гри з новим тренером дуже сильно зміниться. Ми аналізували, як Гарсія працював раніше. Тож зараз ми розбираємо суперника, доносимо інформацію до хлопців, але дуже важливо, що покажемо ми. Якщо ми хочемо грати на рівних із таким супротивником, треба працювати на максимумі, показувати футбол, якого ми вимагаємо. Я взагалі вважаю, що будь-яка гра нашої збірної зараз не тільки про результат, вона й про дух українців. Хлопці розуміють, що хай би яким був статус поєдинку, ми повинні показувати свій максимум і грати на перемогу. Ну а з приводу тиску, його взагалі не було з боку федерації. Мені хтось сказав, що на мене там щось пишуть, але зараз в мене абсолютно робочі стосунки з Андрієм Шевченком, з усією федерацією, жодних проблем тут немає. Чи змінилось щось у нашій збірній порівняно з попереднім матчем проти Бельгії? А чому щось повинно мінятися? Я вважаю, що це зовсім різні поєдинки. На Євро нам потрібна була перемога, ми створювали достатньо моментів, могли вигравати. Бельгійців влаштовувала нічия, вони не були такими агресивними. У Лізі націй це була зовсім інша команда, яка грала набагато інтенсивніше, ніж проти нас на Євро. Треба зосередитися на своїй грі, поважати Бельгію. Протистояння складається з двох поєдинків. Треба розуміти, що завтра ми граємо тільки перший тайм. Вже перед матчем Ребров дещо здивував своїм вибором стартового складу на цей матч. У воротах замість Трубіна з'явився Лунін, опорну зону взявся закривати Калюжний, а на позиції Мудрика вийшов Георгій Судаков. Зінченко зіграв правого атакуючого вінгера, а Яремчук без особливих варіантів вийшов у центрі нападу. Збірна активно розпочала матч. Перший удар вже на другій хвилині завдав Віктор Циганков. Невдовзі був момент, який цілком міг завершитись голом, але Роман Яремчук влучив прямо у Куртуа. Далі Бельгія тотально перехопила ініціативу, та наприкінці першого тайму Лукаку вивів вперед свою команду, форвард відзначився з передачі Кевіна Де Брюйне. Тож перший тайм бельгійці закінчили на мажорній ноті, самовпевнено йдучи на перерву. Та не все так склалось, як бельгійцям гадалось. У другому таймі недооцінка суперника та коригування від Реброва перевернули всю гру з ніг на голову. На шістдесят шостій хвилині Гуцуляк перехопив м'яч, вийшов на побачення проти Куртуа та з легкістю переграв голкіпера Реалу. сімдесят третя хвилина, Ванат виводить нашу збірну вперед, а через п'ять хвилин Забарний замикає простріл Зінченка та подвоює перевагу української команди. Після матчу соцмережі європейських країн просто розривались від сенсації, яку створила наша збірна. Найкращі коментарі іноземних фанатів ми вже підготували для вас.
Що це взагалі таке було? Я не можу повірити в те, що ми побачили в другому таймі. Після перерви збірна Бельгії просто розвалилась, Де Брюйне виглядав так, ніби він абсолютно не зацікавлений у грі. Ну як можна пропускати такі м'ячі? Жодних тактичних змін, жодної реакції на шалений пресинг українців, та вони нас просто задавили в другому таймі. Якби мені перед матчем сказали, що рахунок буде три один, я б просто посміявся з цього хлопця, але після матчу я хочу плакати. Браво, Україні заслужена перемога, але ми самі винні, що дали їм це так легко зробити. Боже, як мені подобається ця збірна України. Вони просто знищили Бельгію в другому таймі. Це була фантастична гра, швидкість, техніка, агресія. Вони грали так, ніби кожен момент останній шанс у житті. Зінченко в цьому матчі не грав тільки на позиції воротаря. До речі, сьогодні була дуель голкіперів Реалу, де Лунін натер носа Куртуа та зіграв куди краще свого візаві. Молодці українці, саме це відрізняє топ-команда від середняків, і я вже чекаю матчу відповіді, бо після такого виступу українці точно стають одними із найцікавіших колективів у цій кваліфікації Ліги Націй. Що за жах ми тільки що подивилися? Ми Бельгія, команда, яка роками була в топ п'ять рейтингу FIFA, і ми пропускаємо три голи від якихось ноунеймів, про яких я навіть не чув, крім цього Забарного. То взагалі ці хлопці? Окей, я чув про Забарного, бо він грає в А П Л, але інші вони ж навіть не суперзірки. І при цьому наші захисники дали їм знущатись з нас як хотіли, але один гравець реально привернув увагу, це Судаков. Як на мене, він виглядав як новий Де Брюйне, контролював м'яч, створював моменти, розривав наш центр поля. Він на рівні найкращих півзахисників Європи, і я не жартую, через рік він буде в Реалі. Якщо ми не знайдемо, як його закрити в матчі відповіді, нам кінець. Ми все-таки Бельгія, в нас є досвідчені гравці, і на своєму полі ми можемо взяти реванш. Але якщо ми знову вийдемо на другий матч, як сьогодні на другий тайм, боюся, що це буде ще один провал. Гарсії треба терміново міняти підхід, бо ця поразка просто жах. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після перемоги збірної України.